Вітаю, шановне панство, на каналі Твоя Рибалка. З вами я, Юрій, ведучий каналу, Ян Ігорович за камерою. І сьогодні, сьогодні цього красення я побачив, як один непоганий дядько тестував. Він мені сподобався, але це було так. Хтось кидає, хтось розповідає, захотілося самому взяти помацати. Ось, беру, мацаю. Це трьохметровий красень, дайвовський Prorex S, три метри, має тест десять сорок грамів, має вагу на пам'ять десь сто вісімдесят п'ять грамів. По шнуру тут нема нічого, але ми використовували шнур один і два по Японії. Коротше, <clears throat> що і чому? Багато було питань з приводу того, що ось, ось Аргента ю ікс, початкова лінійка, коштує вона вау, то щось попроще. Тобто попроще так, щоб воно ще й кидало, і щоб ще якась чутливість була, то це таке. Дивіться. Ну, давайте до цього красення. Що це? Карбон, ну, класичний ейч ві еф дайвовський. Кільця. Кільця тут стоять <laughs> Сігай. А яка лінійка? Секундочку. Hero High Grade. Тобто вставки в них оксид титану, якщо розумію. Я з цими кільцями був знайомий ще коли ми перші серфи трабуковські тестували. Я не скажу, що це щось таке вау, але воно працює дуже непогано. По інструменту, ну що можна сказати? Так, по ладу він швидкий, просто швидкий. Тобто нічого військового, катушкотримач, такий скелетон від е... Йошкінко, <laughs> від Фуджі. Тобто це такий цікавий зборняк, який... О, до речі, бачите, як, як цікаво можна вставляти шматочок Еви, яка не буде нікого глушити, а буде давати пальцю достатньо приємно лежати. Ева, Фуджі, пробка. Ну, пробка яка? Ну, зрозуміло, яка ціна, яка... І шматочок Еви. Ось такий красень. І з ним ми поїдемо, потестуємо.
Так, панство, переходимо к практичної стороні нашого тесту. Тут буде у нас шеститисячна фуега, шнурик варівасівський нуль. Так, какой там нуль? один і два. І почнемо тест з одного з десяти грамів. Тобто нічого не буде стояти на ніякої приманухи не буде. Буде тільки десять грамів вагів. Для того, щоб побачити, є якесь відпрацювання чи нема. Я по вершинки. Є. Дивіться. Опа. Все. А тепер поїхали з приманухами. І так, Трікстер, розмір два і вісім дюйма, кольор лох віолет, щодо груза десять грамів. І кудись ми кинули. Ну, куди? Туди, куди Роман Віталійович кидав. Є відпрацювання, але для цього інструмента десять грамів це тупо ні про що. Ну, ну зовсім ні про що. Тому я вважаю, що треба трохи збільшити ваги. Але приємно те, що працює десять грамів. Трохи збільшили, п'ятнадцять грамів. Примануха така ж є, два і вісім дюйма. Але змінений колір. Ну, о, на п'ятнадцяти грамах ми розуміємо, що ми можемо кидати.
І скажу вам, що ми робимо це непогано. Це ж... Ми до половини теста ще не добралися з вами. А вона вже кидає. Перше враження, ну, практично з цими вагами п'ятнадцять плюс приманка. Там приманка два грами, сімнадцять грам. Працювати з цим велетнем вже можна. Катушка-тримач. Ну, що можна сказати про Фуджі? Фуджі це завжди лаконічно, практично і симпатично. То скоро вірш про Фуджі забабахаю. Але воно того варте. Зараз моцна залізяка в двадцятиграмовому виконанні. Так, я кудись швирнемо. Ну, двадцять грамів тут не про що. Так. А ось уважно подивіться на кінчик спінінгу. Ось вам як працює двадцятиграмовий дороблений тейлспінер. Ось вам передача, яка йде по спінінгу. То, мабуть, десь траву чіпанув, чи що. А зараз подивимось. По вібрації я вам скажу, непогано. Це отака достатньо велика, ну, номер чотири оберталочка, яка важить чотирнадцять грамів. Ну, в принципі, не так багато. Але вона, коли працює, ну, такий віб... О, це я в траву вгатив. Ну, її відпрацювання це щось, подивіться. Як той трактор. Класнюня. Класнюня. З травичкою. Ну, як і повинно бути. А ну ще закидончик. Щоб більш чистий такий собі був момент.
Та летить вона теж непогано. А ну ось так от підемо. Отак. О! Оце вона йде без травички. Та ні, панове. Все тут чики-піки. <coughs> Ай, непогано. Та як доросла. Далі йде моя улюблена двадцятиоднограмова блешня. Ну, це така штука, яка пугає все. І, і тих, хто поруч, і тих, хто тільки собирає, збирається стати поруч. По, ну, по закиду ви бачили. А, там травище. Ну нічого. На цій <laughs> проводці вона ж підскакує. Я про кончик. То я траву вгатив. Ой. Та да, відчуття таке, що ховайся. Ні, ні, вийшла з трави. Непогано. Зараз ще кину. Бо це, це, це просто золото, а не, а не блешня. Та ще й літає. Ну, якось так, метрів, може, тридцять. О, лягла на дно і пішли. Ось так от. Потрохи, потрохи. Дивіться, дивіться, як вона працює. Кончик, ну, курва, живий. Посипалась, поїхала. Я так думаю, що унцовочку блешню. Ох, воно б гатило. Як оту рідну. Та й ця двадцять один грам непогано літає. Ну, якщо нема таких думок, щоб то в Турцію швирнути. Щоб воно туди долетіло. І ще один закид. В траву. В траву, в саму, що ні не є в траву. Опа, непогано. І погнали. Ух, травіще, як тебе. А там вірує, а там життя йде. Ну, як і хотів. В траву попав, траву зібрав, траву дотягнув.
Ось все. Підняв і викинув. Далі, що по вагах? Груз двадцять п'ять, суто народна вироб, яка називається мандула. Вона та. Оце воно. Оце мені подобається. Ви бачили, так? Такий собі скромняжний закид. Тобто, дивіться, там на чухлику є така літера С. То що значить? То супер. Ну, дивіться, двадцять п'ять грамів, плюс та гидота, ну, десь грама два може. Та ні, з очками грама три, двадцять вісім грамів, тобто унцію. Тобто дві третини свого теста він швиряє, підриває, тягне, без усиль, та зовсім без яких там усиль. Він просто рве її. І це мені подобається. Так, я розумію, що він нелегкий, що він довгий, але ні, кину ще разочок. Щось так воно до вподоби. Не стільки ця мандула, скільки той. Того непогано. До сусіднього берега ми не докинули. Так, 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 так. Ні, дійсно непогано. Унція працює як у кіно. Так, колега щось бахнув. Тут треба який підсак, секундочку. Тест ми трохи пририваємо. Ну, непогано. Давай, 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 давай.
Ну, Роман Віталійович, ви практично красоту.
Угу.
Так, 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 так.
Я теж так думаю.
А ну, панство, дивіться. Що робить приманка Your Fishing Baits? Це нова приманка. Боже, який ти гарний. Рома, я не про тебе, я про рибу. Ні, шикарно. Вітаю, це просто утрішній красень. Ось, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, все. Давайте, випускайте красеня. Ромчику, шикарна риба, просто шикарна. Бачите, Роман Віталійович молодець. Але я вам можу сказати, що деякий момент гордості і в мене є. Ну, по-перше, це наші приманухи, вони працюють. По-друге, Роман Віталійович колега по рибалці. Коротше, молодець. Ну, панство, що таку примануху? Це силіконовий віп. Такий собі непоганий, він десь грамів двадцять, щось таке важить. Я вважаю, що його треба теж спробувати. Ну, летить він як, ну, ну не дуже. Так, по з'єднанню непогано. Я то перевірив, ну, на всяк про всяк випадок. Вібрує нормально. Ось, дивіться. Непогано вібрує. Далі по тесту. По тесту, ну, панство, ви повинні розуміти, що кидати тут тридцять грамів для того, щоб джигувати, це не ті, не та глибина. Тому ось така конструкція, тридцять грамів грузик, відвідний поводочок. І поїхали далі. три метри. Зріст дозволяє кидати непогано. Так, там травичка є. Це точно. То практично працюємо біля трави.
Ну, як тридцять грамів для нього це.
Погнав.
Тут такі риби ходять, хлопці, що я просто в цьому, як його? Сказати в захваті це ні про що. По підриву він присутній. От, дивіться, як, як хочеш, може. тридцять грамів, то як... Хто ж тебе зробив, а? Там карапи з такими спиняками вилазять, що ховайся. Хтось ловить таких окунців, що слюні з соплями текуть. Ні, ну у нас тест тут. Нам теж рибку дали, та, щоб палку загнуло. Ідемо далі, панство, далі. Ну, панство, і сорок грамів, тобто максимальний тест з деяким перебільшенням. Ну, приманка там то два грами, монтаж там, ну, може сорок три грами. Давайте спробуємо. Офігітельно! Тобто, якщо десь хтось збирається ловити на течії, де треба працювати сорок плюс, з джиговими проводками, будь ласка, працюйте. Знаєте, зараз буду складати спінінг. Опа, був поклівон. Ну, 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 пацани, давайте. Який я почув, непоганий поклівон, дійсно непоганий. Але от того, що відірвало поводок, я не знаю, хто то був. Ну, моцно. Моцно. Ну і, до речі, що для тих, хто ходить на тести, я про себе кажу, що треба іноді фрикціон регулювати. Ну, то таке. І так, панство, хто додивився наш відео до цієї миті, що хочу сказати. Що сьогодні я познайомився з прикладом того, як треба робити спінінги початкового рівня. Пояснюю. Я показував там спочатку оцю штуку.
три тисячі сімсот сорок гривень. Він повністю, повністю, ще хоч третій раз підкреслю, повністю коштує цих грошей. Повністю. Там було таке, ну, катушку ви бачили, ми поставили шеститисячну, шнурик, повторюсь, був непоганий, е, варівасівський, один і два по Японії. Що було? І що ця гадюка витворяє? По-перше, десять грамів взяв, поставив, ну там бачите, тобто без приманки. десять грамів грузик кинув. Так він кидає і по бланку є відпрацювання. Плюс, плюс. Тест десять сорок. Потім кидав все, що можна. Залізяки, оберталки, коливалки, ві-, вібродрочі. Ні, такого не можна казати. Коротше, не, ну вони вібрують, летять погано, але вібрують. Все передається по бланку. Нарікань, то що він глухий там який це. Так, це не евергрін. Це не Аргента. Для тих, хто хоче порівнювати, починається з цього. Це початкова лінійка, але його хочеться купити. От є бажання купити цю палку, оснастити катушкою, ну може не такою, може трохи попроще. Щось простіше подивитись у Daiwa, у Daiwa, слава Богу, є. Вибір там такий, що вау. Ось. І я вам скажу, після десять, двадцять, двадцять п'ять, двадцять п'ять з плюсом, десь унція була, тридцять грамів, сорок грамів, там відвідний був з приманкою, все працює, все підриває. Підкреслюю, на сорок грамів підрив іде шикардосний, все показує, все вібрує, все. Питання до тих скептично настроєних хлопців, які чомусь вирішили, що... Коротше, для нормальних людей, панство, якщо у вас є бажання купити інструмент, який дозволить вам кидати, ну там у тому відосі, там, що по сотню кидали, я по сотню не кидав, а вісімдесят з плюсиком я ввалював. Мені це сподобалось. Там був поклівон. Я трохи розстроївся, конкретно розстроївся, бо собственної дурі, бо то мені потрібно було шнурка отак от відрізати зразу, зразу відрізати і фрикціончик відрегулювати. Там такий поклівон, бо те ще GoPro кудись пішло. Коротше, як вмазло, я двома руками тут ледь вдержав, а він все витримав.
Ось такий спінінг. Ось такі, ось така початкова лінійка. Ось такі чесні десять сорок. Розумієте? Нема, ну, оце, ну як вам сказати? Ну ніхто не бігає, не кричить на кожному повороті углу. Ой, покупайте, це новинка, то така, то така, то така. Він скромно стоїть в магазиках, прийшов, подивився, взяв в руку. Так, єдиний момент негативний, скажете, ой, негатив, да, є, це його вага. Але, панство, давайте будемо чесні. На оці гроші він... Коротше, цьому інструменту хочеться, і я з великим бажанням і з задоволенням скажу, що ця оцінка буде дуже велика. Це четвірка з плюсами. І плюс не один, там можна два, можна і три вліпити. Так як він от працював, весь діапазон з різними приманками, це було класно. Ну, риба, ну, не звиняй. Але, що приємно, там ліворуч, а потім праворуч, а потім взагалі десь мітався по цьому мостику, був Роман Віталійович, який впірдолів спочатку дуже файного окунця, симпатичного, десь грамів по шістсот. Потім він чомусь вирішив праворуч кинути. До речі, всі наші приманухи. Всі наші приманухи. А це я розказую і про Трікстера, і про Гатіо Слів. То він там експериментував. Ми вже набрав приманух і експериментує. Таку давав, таку давав. Ну і результат є. Тобто окунь справа, окунь ліворуч, е, отакий бетсман, ну він, у нього узка спеціалізація по бичкам. Він їх ловить що в Дніпрі, що там, що там, то таке. Ну, то від природи, кому дано, кому ні. От. І потім був ще один окунець. Дуже-дуже симпатичний, дуже-дуже гарний. Це те, що можу про наші приманки сказати. Тобто вони працюють. От, працюють і все. Якщо є бажання купити інструмент, добродії, будь ласка, до нас у магазик. Штуковинця така є. І ще є. Якщо бажаєте купити наш силікон, якщо ви живете в нашому місті, будь ласка, в магазик заходьте. Якщо ні, ось вам сайт. Дивіться, там на сайті буде промокод, курва, шикарний. Просто шикарний. Ну, велика подяка. Велика подяка тим хлопцям, які дали змогу сьогодні нам поїхати, потестувати, і, і, і небо було чисте, і вода була гладка, і все було класно. Дякую вам, хлопці. До нових зустрічей, до нових цікавих інструментів, які можна повністю назвати, що це інструмент. Коротше, це повністю готовий інструмент. І в кого є бажання стати майстром дальнього закиду, будь ласка. Панство, все. До нових зустрічей.